Всім привіт! Ви на каналі Хата біля ставка. Сьогодні я хочу пересадити базилік. Не пересадити, а розсадити, тому що він дуже у мене щільно посаджений, і я хочу його розрядити. Викидати не хочеться, тому посажу в інше місце, покажу. Він прекрасно переносить пересаджування, тому це можна робити спокійно в будь-який час, коли вам там заманеться. І я теж сьогодні це зроблю. І потім сьогодні мене очікує така подорож невеличка. Розкажу і покажу, куди я їду. І все ж таки, буде це відпочинок чи знову праця. Так що, друзі, всіх запрошую на перегляд. Бажаю всім приємно провести час. Погнали!
Хочу розсадити сьогодні базилік і буду тут готувати діляночку. Тут у мене росла редиска, але вже посажу базилік, не знаю, можна чи ні. Біля оцих, що вам показувала, досі я його не викопала, оці суницю цю, котра нічого нам ніяких плодів не дає. Нема часу, нема часу, що зробиш. Отут зараз підготую, перекопаю, повиймаю бур'яни, чорнобривці залишу, тому що вони відлякують цих комах і таке собі все. І потім посажу тут рядочок чи два базиліка. Приткну тут, так сказати. А вже захворів все. Салат цей можна виривати. Захворів, а тут нормально. Значить, буде рости базилік тут. Все. Тут у мене базилік, я частково його прорядила, а там далі він росте дуже щільно. Теж буду викопувати і пересаджувати. Інакше він не буде розвиватися нормально. І обов'язково треба прищіпувати верхушки, щоб він розгалужувався. І ріс не одним таким стовбуром страшним і наприкінці квіточка, а щоб він розгалужувався і були великі кущі. Колись я це не знала, і у мене виріс, коротше, доходяги були, доходяги. Тепер я це знаю, десь побачила на Ютубі і користуюсь.
Полила, викопала ямку таку, сантиметрів, може 10, не знаю. Полила, гарно пролила. Тепер у нас отут отакі є. Ось я їх розділю. І оці нижні листочки обірву. І посажу трошки нижче, трошки. Не знаю, може це і не потрібно робити, але зроблю так. І буду перевіряти. Тут вже обрізана верхушка була. У деяких, у деяких ні. Ось. Там, де не обрізана, і він росте. Ні, це я навіть викину. Що це я буду економити повно цього базиліка. Взагалі, отого рядка, що вам показувала, мені отак з головою. Базиліка не потрібно багато садити. Але в цьому році було холодно. Я один раз його посадила, він не виріс. Другий раз посіяла, теж, ну, через тиждень не взійшов. І потім я вже один рядочок так щільно посіяла, і бачите, що цілі сади наросли. Все, буду садити і полью дуже гарно під корінь.
Не на всіх рослинах я обрізала сімідольні листочки, котрі мені подобались, я залишила. Тут на деяких рослинках дуже гарно видно. Ці рослини я посадила до сімідольних листочків, щоб вони не занурювались під землю. Відстань між рослинами 10 см. Якщо приживуться всі, буду де-ніде висмикувати, щоб відстань була більшою. Залишилось оце досадити і там ще прорядити, тому що дуже щільно все росте.
Зробила я бороздки, налила води і поклала поки що ці розсаду. Це в мене вийде як розсада. Нехай наберуться трошки вологі корінці. Взагалі так все можна. І томати садити, розсаду я маю на увазі. І що там розсаду? Кабачки, ну все можна так садити, якщо це ви садите без землі. Якщо ком землі здоровенний, там, наприклад, чи стаканчика ви винули і воно полито, то такого робити не потрібно. А якщо ви висмикували там десь, бачите, якісь то корінці там просто, то можна отак зробити. Буде непогано. Поки сходить вода, вони теж наберуться трошки водички. Поп'ють.
Відстань між рослинками базиліка повинна бути більшою. От у мене тут по 10 сантиметрів. Але я чого так зробила? Тому що жара, і я зараз повезла, сонечко сховалося, в таку жару пересаджую, тому рослини можуть не прижитися. І буду дивитися, може висмикувати щось. Можна було навіть посадити через 7 сантиметрів, потім просто повиривати. Зазвичай для базиліка потрібна відстань 25 сантиметрів кущ, щоб ріс, це мінімум, а то і 30 краще. Тому що кущі тоді великі ростуть, не стільки не потрібно сіяти. Цих кущів вистачить там 5 кущів, я не знаю, пів села нагодувати. Зараз полью і ще один рядочок зроблю. Там у мене стільки залишилось його, доведеться викидати. Не хотіла, але куди його мені тикати. Буду, мабуть, здоровенними кущами виривати і комусь дарувати замість квітів. Пересадка базиліка я закінчила, гарно пролила і буду спостерігати дня 3-4, щоб воно не пересихало. Буду підливати під коренець і щоб буду дивитися, трошки багато води налила, щоб отакого не було. Такого не потрібно, тому що інакше він загинеть, цей кущик. Тут не торкається, тут нормально, там теж все. Піду полью той базилік, котрий там, де я висмикувала ці рослинки. Так, цей базилік я теж поливаю, хоча жарко 32 градуси, але я там все це висмикувала, і якщо я це не полью, то рослинкам може бути погано. Треба вибирати для рослини що краще. О, там треба підкласти. Вона пішла вода. Зараз піду підкладати. Все. Базилік я пересадила, розсадила. Ще буду приріжати, тому що дуже сильно росте.
Все, що буду прибирати, піде на страви чи віддам курочкам. Ми з вами це зробили, можна відпочити трохи.
Хух, прийшла після пересадки базиліка. Не знаю, видно чи ні, така червона, жарідла така. Начебто і хмари пішли, але парить страшно. Ще гірше, коли чим сонце. Піду віддам курочкам. Назбирала пшениці. Тут і бур'яни, і от така у мене росте. Посіяла їм пророщену пшеничку. Вона, правда, трошки підсохла у мене. Щось я її прозівала. Але поклюють. І трошки тут різного чорнобривці. Таке покидаю їм.
Курей покажу наступного разу, тому що не маю вільного часу. Швидко їм покидаю все це.
І буду збиратися, їхати треба там в город. Не в город, там теж таке, типу, село, город. Одна назва. Знайома попросила, ну, щоб зробити жалюзі, повісити їй. Чоловік приїхав, там так зроблені жалюзі, що це мама не горюй, на соплях тримається. І це, ну, на такій клеєвій штучці він повісив. Я говорю, приїхав, я говорю, воно не буде триматися, воно впаде. Ми ж з цим вже зіштовхувались, і треба там щось вигадувати, щось придумувати. Ну, треба дивитися ті жалюзі. Ось. Я говорю, ну позвони, спитаю у неї, висить жалюзь чи ні. Він позвонив, вона говорить, Вадік, відпала. Так як вони рекомендували зробити, воно через там годину впало. Ну, тому я ж не можу, я ж не бачу, що там можна зробити, тому доведеться їхати мені, чоловік мене там десь підхопить, з роботи раніше піде, і ми поїдемо знайомій робити ці жалюзі, тому що, ну, у неї недавно чоловік наш знайомий помер. Ось, і треба допомагати, а вона така вже стара, чоловік теж такий вже був поважного віку, і вона вже їй важко, вона не може сама це зробити, тому поїдемо, допоможемо. А що зробити? Ну, треба допомагати, хоча втомилася, нема сил, але треба їхати. Так.
Іду на маршрутку і по дорозі ставок. Така красота, втому як рукою зняло. Ось що наші депутати зробили гарного для нашого села, так це ставок. Багато років був занедбаною калюжею, нарешті почистили і тепер ми маємо таку красоту.
Качки не бояться людей, тут їх постійно годують і доглядають. Були і лебеді, але я щось поки що їх не спостерігаю. Може, десь полетіли. І мені потрібно летіти на маршрутку, інакше вона чухнеть і я спізнюсь. А пішки я ніяк не дойду до того місця, де ми з чоловіком домовились зустрітися. А зараз я вам покажу ще одне місце, таке прекрасне, як і це, куди ми поїхали перед тим, як допомагати людям вішати жалюзі. Подивіться, будь ласка, це клас.
Приїхали на джерело набрати водички. Така тут красота. Попросили ще знайомі. Ми собі каністри набираємо і знайомі попросили їм набрати. Таке у нас джерело зробили. Дуже красиво. Все так файно, класно, круто зробили. Ковшики вон теж вісять. Просто культурно, благородно і чудово. Це нам повезло, ми в день приїхали, робочий день, і нема людей. Зазвичай тут ціла купа людей. Зараз піду погуляю, покажу вам. Тут такий мосточок і джерело теж там вже тече далі. Трошки похилився цей мосточок, але нічого.
Все одно пройти можна, він міцний, такий гарний. Навіть незвично, що така тиша.
Ой, давайте послухаємо, як пташки співають. Це так рідко ми чуємо.
До повномасштабної війни ми постійно ходили в ліс, гуляли, гриби збирали. Зараз дуже рідко виходимо. Тільки води набрати і для кролів гілок назбирати. Сумно. Так, воду набрали.
Носимо тепер наверх воду. Чоловік каністри такі важкі, а я бідончики, там бутилочки. Знайомі попросили набрати водички, то ми їм набрали. Хух, бідончик 10 літрів, скажу вам. Ой, не так-то легко нагорою заперти його для мене. А чоловік каністри по 20 літрів носить. Пішла за пляшками тепер. Торба з пляшками.
На жаль, не з раками торба, а тільки з пляшками. Ну, що зробиш? Пляшки теж потрібні.
Чоловік втомився, говорить, якщо було 20 чи 30 років, інша справа, а я йому хоча б мінус 20, теж було би непогано. Раніше схопив дві каністри і побіг наверх.
Вирішила зняти себе, як я їду. Вже, правда, будемо від'їжджати від джерела і їхати допомагати людині.
Так гарно в лісі, аж мене заглючило. Добре, що метелик прилетів, шепоче, прокидайся.
Ох, дивіться, метелик прилетів на мене сів. Який. Дуже рідко я їжджу на джерело. І я хочу вам сказати, тут завжди людей, такі черги, повно людей. Але сьогодні нам підфартило. Жодної людини не було, і коли ми вже добирали воду на велосипеді, якийсь то чоловік такий приємний приїхав. Поздоровався, такий чемний, приємно. І він навіть і сказав, перший раз теж таке бачу, щоб не було людей. Завжди в черзі стою. Я говорю, ну наш сьогодні з вами день. Повезло. Все, поїхали далі.
Приїжджаємо до знайомої, а там її син нам роботи додав. Обмазав рідкими гвіздками всі жалюзі. Ми все це почистили і зробили жалюзі намертво.
Так, я вам не показувала, як ми там ці жалюзі цепляли, допомагали людям там надоїдати, але ми дарували отакі два відра.
Вони вживані, але мені пасує.
Щось вони там собі робили. Це, бачите, для таких нужд різних. Тут навіть є температура чи щось тут, я не знаю, що це. Але у мене тут стояло таке гадоробло страшне. З самого початку, як ми сюди навіть ще нічого тут не було, ми зробили це відро. Ось, і зараз вони мені подарували, воно мені в нагоді, інше нехай стоїть. І тепер як я відкриваю краник, опа, і закриваю. Супер. Супер, тепер я задоволена. Воно дуже здорове, мабуть, 20 літрів. Ну так.
Знайомі допомогли, тепер у мене така обнова. Не знаю, для чого вони його використовували, а для мене на вулиці біля кролів це знахідка. Тепер крута буду.
А на сьогодні я з вами прощаюсь. Всім гарного вечора, до зустрічі на каналі. Пока-пока.